Сполучені Штати не бачили порушень використання американської зброї, яку надали Україні, хоча Росія продовжує поширювати про це дезінформацію. Про це заявила посадовиця Пентагону Лора Купер на слуханнях в американському Конгресі. Вона додала, хоча хід війни динамічний і непередбачуваний, США мають велику впевненість у можливостях Збройних сил України звільнити окуповані Росією території. За слуханнями уважно стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. В неї розпитаємо більше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Катю, тема слухань взагалі стосувалася російської війни в Україні та очікуваного саміту НАТО у Вільнюсі, який запланований вже на цей липень. Окрім Лори Купер, перед конгресменами свідчив також і представник Державного департаменту. Його в тому числі питали про перспективи вступу України в НАТО. Як він їх окреслив, Катю?
Остапе, вступ України в НАТО загалом червоною лінією проходив під час учорашніх слухань в комітеті. Зокрема, законодавці наголошували, що як Сполучені Штати Америки, так і інші країни-члени НАТО мають створити конкретний план щодо вступу України у НАТО і членства України в Альянсі. Відповідаючи на це питання, представник Держдепартаменту, зокрема, заявив, що під час Вільнюського саміту НАТО наступного місяця будуть піднято як мінімум три питання. По-перше, країни-члени Альянсу знову ж таки підтвердять непохитну підтримку України, також затвердять непохитну вірність заявам саміту НАТО, який відбувся в Бухаресті 2008 року, коли саме тоді заявили, що Україна стане членкинею НАТО. Окрім того, під час саміту у Вільнюсі наступного місяця обіцяють надати додаткову допомогу Україні. Про три найважливіші пункти, які стосуються України, які будуть підняті під час саміту НАТО у Вільнюсі наступного місяця, пропоную послухати в заяві представника Держдепартаменту просто зараз.
First of all, is by backing that up with increased level of non-lethal support through NATO's comprehensive assistance package that Ukraine needs now to help it prevail in this war
По-перше, ми підкріпимо наші наміри збільшенням рівня нелетальної допомоги від НАТО, який потрібен Україні для перемоги над Росією. По-друге, ми розробляємо безпрецедентний пакет довгострокової допомоги, який свідчить про довготермінові плани Альянсу щодо підтримки України.
with Russia. Secondly, we're developing what is an unprecedented package of long-term support that signals that the alliance's commitment to Ukraine is for the long run.
Ця довгострокова підтримка зосереджена саме на підготовці України до майбутнього членства в НАТО шляхом просування реформ відповідно до стандартів НАТО. І третє, НАТО також готується оновити своє партнерство з Україною, створивши спеціальний консультативний орган Раду Україна-НАТО.
This long-term support is focused specifically on preparing Ukraine for future NATO membership by advancing Ukraine's reform agenda and NATO's membership standards.
Там Україна засідатиме на рівних із союзниками для просування політичного діалогу, а також євроатлантичних прагнень України.
NATO is also preparing to upgrade its partnership with Ukraine to include a new consultative body, the NATO-Ukraine Council, where Ukraine will sit on an equal basis with allies to advance the political dialogue and also Ukraine's.
Водночас як Україна, так і союзники погоджуються, що Київ не може приєднатися до Альянсу під час активного конфлікту, але НАТО може надати Україні довгострокову підтримку, необхідну для просування програми реформ, щоб Україна була готова приєднатися до Альянсу, коли дозволять умови.
Катю, на цих слуханнях так само говорили про надання Україні додаткового озброєння, зокрема далекобійних ракет «Атакамс». Питали, чому попри численні заклики цього досі не відбулося. Що відповіли американські посадовці? Чи може, в принципі, Київ розраховувати на «Атакамси» найближчим часом?
Саме так, Остапе, надання Україні ракет високої дальності «Атакамс» було другою найобговоренішою темою під час слухань учора. І це не дивно, тому що головували під час цих слухань як демократ, так і республіканець, конгресмени, які є співавторами резолюції, яка закликає Білий дім якомога швидше надати Україні ракети високої дальності «Атакамс». Коментуючи це питання, представниця Міноборони Сполучених Штатів Америки Лора Купер заявила, що в першу чергу надання таких ракет залежить від їхньої наявності у самих Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати її коментар просто зараз.
I think there are many capabilities that are useful, and when we have looked at ATACMS, we have also taken into account other practical considerations like availability and also whether there are substitute systems.
Я думаю, що є багато можливостей, які є корисними на практиці, і коли ми розглядали ATACMS, ми також брали до уваги інші практичні міркування, як от доступність цих ракет, а також наявність інших систем-замінників.
And right now, Mr. Chairman, we are seeing the effectiveness of the Storm Shadow system provided by the UK and are finding it to be quite effective.
І прямо зараз ми бачимо ефективність систем Storm Shadow, наданих Великою Британією, і ми вважаємо їхню роботу досить ефективною.
You have opposed, or excuse me, this administration has opposed ATACMS because they saw it, as they have many weapon systems and before, as escalatory in nature.
Адміністрація Байдена виступала проти надання ATACMS, тому що вони вважали це ескалаційним кроком, як зрештою й інше озброєння. Але, як ви щойно згадали, британці вже надали власні ракети Storm Shadow, і Путін не відреагував.
But as you just mentioned, the British have sent Storm Shadow missiles to no reaction by Putin.
Чи можливість ескалації конфлікту залишається одним із ваших занепокоєнь?
Is one of your concerns still the ability to escalate the conflict?
Mr. Chairman, my concerns relate to the practical aspects of availability and also whether there are other systems like Storm Shadow, like the ground-launched small diameter bomb that'll come online this fall, other systems, including UAVs that can range the same targets.
Мої занепокоєння стосуються практичних аспектів доступності цих ракет, а також того, чи існують інші системи, такі як Storm Shadow або бомби малого діаметру для наземного запуску, які будуть доступні вже цієї осені, та інші системи, включаючи безпілотні літальні апарати, які можуть вражати ті ж самі цілі.
And I would be more than happy to discuss the further details on.
Цікаво, що під час цих слухань неодноразово також піднімали питання про надання Україні американських касетних боєприпасів, так званих «ДПІКам». Законодавці стверджують, що це стане важливою протидією російським касетним бомбам, які Москва використовує в Україні. І тут важливо зауважити, що у 2008 році під час спеціальної конвенції 123 держави погодилися тим, що касетні боєприпаси треба заборонити, але Сполучені Штати Америки не є підписантами цієї конвенції.
Дійсно цікаві ці заяви, Катю, ну будемо стежити так, чи будуть мати якийсь вплив заклики від Конгресу, зокрема щодо «Атакамс» і рішення про їх надання. Знаєш, але не лише України стосувалися вчорашні слухання, обговорювали також і ситуацію в НАТО, і вступ інших потенційних членів. Зокрема, торкнулися питання Угорщини. Катю, можеш розказати детальніше, про що тут йшлося?
Насправді це дуже цікавий момент, що все частіше піднімається питання в Сполучених Штатах Америки про подальшу співпрацю Угорщини та Сполучених Штатів Америки. І це питання також піднімалось під час слухань учора. Зокрема, законодавці обговорювали з представниками адміністрації Байдена про те, як саме мають виглядати подальші відносини Сполучених Штатів Америки з Угорщиною, враховуючи той факт, що Угорщина продовжує посилювати свою співпрацю безпосередньо з Росією, а також навіть блокує вступ в НАТО новим членам, таким як Швеція. І зазначу, що на цьому тижні, перепрошую, минулого тижня сенатор-республіканець Джим Ріш також зробив дуже вагомий крок. Він заблокував продаж американського озброєння для Угорщини, і він пояснив це саме тим, що хоче тиснути на уряд Угорщини, щоб ті почали співпрацювати більше з НАТО, тому що, як заявив Джим Ріш безпосередньо в коментарі для «Голосу Америки», якщо Угорщина хоче бути партнером, хоче бути членом НАТО, вони повинні діяти як партнери та члени НАТО.
Абсолютно, Катю, дуже дякую тобі за твоє пояснення, за твою роботу. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Капітолійського пагорбу.